У Чернігові відклали підняття тарифів на опалення для населення. Таке рішення сьогодні ухвалили на позачерговому засіданні виконкому. Як повідомив міський голова Владислав Атрошенко, підняття тарифів відтермінували, щоб почути позицію уряду з цього приводу.
Давайте ми додатково візьмемо декілька днів, от, ще ми вивчимо, зважимо це питання, тому що ми можемо зараз на, наламати дров таких, які, в принципі, важко нам буде з цього взагалі виходити, з цієї ситуації. От. Є пропозиція зняти це питання з розгляду.
Окремим рішенням виконком підвищив тарифи для бюджетних установ. Нагадаємо, минулої п'ятниці, двадцять дев'ятого жовтня, робоча група міськради рекомендувала виконкому проєкт з підвищення тарифів на опалення, зокрема і для населення. Згідно з ним, вартість тепла для абонентів облтеплокомуненерго може зрости на тридцять сім відсотків, для ТЕЦ – на сім відсотків. Головна причина підвищення тарифів – ріст ціни на газ. Того ж дня президент Володимир Зеленський під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад в Одесі сказав, що якщо місцевий голова Чернігова не може впоратися з тарифним питанням самостійно, до його розв'язання долучатиметься центральна влада. Сьогодні Владислав Атрошенко має зустрітися із секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим, аби вирішити, яким чином компенсувати місту різницю в тарифах на тепло.
У нас давні стосунки, ну, робочі і приязні, скажімо так. Ну, мене дивує, чому я їду до секретаря ер ен бе о обговорювати опалювальний сезон. Вже б зразу б запропонували генерального прокурора чи там інше міністра внутрішніх справ. Але тим не менше, я, оскільки президент визначився для того, щоб Данілов провів зі мною розмову, я готовий доповідати позицію про те, що Чернігів в проходженні опалювального сезону це вперше за історію незалежної України, коли змусили, змусили це силоміць, змусили міста.
Місяць тому, тридцятого вересня, Владислав Атрошенко відмовився підписувати меморандум між НАК «Нафтогаз» та головами громад щодо тарифів на тепло. Згідно з ним, місцева влада зобов'язалася не підвищувати тарифи до кінця опалювального сезону. Покривати різницю мали з бюджету громад, яким в якості компенсації Кабмін запропонував залишити додаткові чотири відсотки податку на доходи фізосіб та понад тринадцять відсотків акцизу з пального. Як розповів Владислав Атрошенко, він не підписав цей меморандум, бо платники місцевих податків сплачують їх для того, щоб місцева влада забезпечувала харчування дітей в школах та садочках, а також розвиток інфраструктури, громадського транспорту та якісні медичні послуги.
Якщо ми будемо компенсувати різницю в тарифах, і якщо затвердиться і на наступний, і на подальші роки чотири відсотки від пе де еф о як компенсатор для нас, То це приблизно по співставності, що ми е, маємо, е, які видатки і яка компенсація, то ми е, матимемо вида- е, видатки приблизно, е, в залежності від е, температурного режиму, чотириста мільйонів, а компенсують нам біля ста, дев'яносто сто. Тобто це нам вже і на наступні роки мінус триста мать, чи, чи, е, і, і це ж несправедливо по відношенню до інших міст.